Батьку, усе життя я присвятив честі, обов'язку, боротьбі. Та зараз доля послала мені те, чого я не шукав. Дитину. Життя, що не знало бурі. Дай мені силу наших прабогів. Дай силу знову виграти битву, знову перемогти ворога. А тоді вернутися до неї і стати з воїна опорою і другом, і учити її не бою, а спокою, який я ще сам шукаю. Батьку, почуй моє благання.